Друзі, вітаю! Сьогодні ми будемо коротко говорити про абдомінопластику. Я Павло Денищук, пластичний хірург, більш як 30-річним досвідом. І зразу хочу сказати, що абдомінопластика – це один з кардинальних методів пластичній хірургії, який дає можливість зняти фартух в ділянці передньої черевної стінки, зменшити об'єми в ділянці талії черевної стінки і цим самим покращити, суттєво покращити форму тіла. Зразу хочу сказати, що абдомінопластика є як повна абдомінопластика, коли ми висікаємо весь цей лоскут з рівнем пупка. І міні-абдомінопластика, коли висікається частина шкіри в ділянці лобка, і цим самим також покращуємо форму якраз передньої черевної стінки. Зразу хочу відмітити, що це одна з самих складних оперативних втручань, вона проводиться під загальним знечуленням і може тривати від 2 до 4 годин, в залежності від складності. Зразу хочу сказати, якщо є якісь проблеми в ділянці пупка, наприклад, пупкова грижа, або є розходження м'язів, прямих м'язів живота, під час абдомінопластики це все абсолютно нормально коректується, відновлюється, формується, і пацієнт отримує досить хороші параметри талії, параметри передньої черевної стінки, тобто це такий кардинальний варіант відновлення. Але при цьому є певні нюанси, тому що після такого оперативного втручання залишається рубець. І важливо якраз для хірурга зробити так, щоб рубець після оперативного втручання був скритий в нижній частині живота білизною. Що потрібно сказати, що після оперативного втручання є відповідний реабілітаційний період. Хочу відмітити, що з часом рубець посвітлішає, стане менш видимим. І задача якраз хірурга, який оперував, мінімізувати видимість цього рубця. Для цього до півроку ми за пацієнтами спостерігаємо, лікуємо цей рубець, але зразу хочу сказати, там, де є розріз, треба бути готовим до того, що рубець все ж таки залишиться. Це та ціна за ті прекрасні форми, які ви можете отримати в результаті якраз абдомінопластики. Дуже важливо знати, що в післяопераційному періоді наші пацієнти залишаються 2-3 доби в стаціонарі під круглодобовим спостереженням, і потім розписується спеціальна реабілітаційна програма, яка дає можливість максимально швидко відновитися після операції. І тут потрібно знати, що пацієнти, які рожали, вони знають форму, коли треба підтримувати животик і не розкриватися повністю зразу ж після операції, не напружуючи рубець після операції. Що важливо, після операційному періоді, якраз коли проводиться реабілітаційний цикл процедур різних, ми обов'язково рекомендуємо пацієнту різко не розправлятися, поступово-поступово ставати в рівне положення, тому що це якраз мінімізує навантаження на рубець. І протягом півроку ми ще слідкуємо за цим рубцем, щоб його мінімізувати, проводимо різні процедури, маніпуляції, клеїмо пластини, стріпи, силіконові пластини, для того, щоб рубчик був Мінімально видимим. І знову ж потрібно відмітити, що в післяопераційному періоді місяць як мінімум треба носити компресійну білизну, яка дає можливість формувати ті параметри, які ми створили під час операції. Потрібно відмітити, що абдомінопластика в моїй практиці, як правило, проходить із ліпоаспірацією. Тобто це ми забираємо надлишки підшкірно-жирової клітковини в ділянці живота, верхня частина, в ділянці талії. І зразу хочу відмітити, що ми цей метод використовуємо якраз вібраційно-нутаційний метод. І це дає нам можливість ще також добре скорочувати шкіру в післяопераційному періоді. Тому ми можемо отримати чудові результати. І якщо, до речі, ви цікавитеся нашими результатами до і після, я залишу під цим відео цілий плейлист, і ви там можете подивитися ті нюанси, які вас можуть зацікавити якраз під час абдомінопластики, як проводяться різні методи абдомінопластики. Так що заходьте на цей плейлист, цікавтеся. Також під цим відео ви знайдете зноску на сайт клініки, де ви можете ознайомитися з цінами, а також результатами до і після. Заходьте, цікавтеся, підписуйтесь на український YouTube канал. Зустрінемось. Удачі вам!